Всім привіт, ви на каналі ЗНИМКА, і сьогодні говоримо про блогерство, а точніше, як технічно почати знімати, на що знімати, на що записувати, як це зробити максимально якісно і що можна, в принципі, використовувати. Сьогодні буде такий тестовий ролик, я буду використовувати різні камери, тестувати, в принципі, основну камеру ви вже бачите, як вона працює, буде показано, як вона знімає. Також звук, будете чути звук з різних мікрофонів. В принципі, не з різних, тільки з такого мікрофона від фірми HyperX. І також отакий бюджетний, бюджетний мікрофон від boya, який вже я про нього розповідав в одному з роликів. Десь тут зверху буде підказка, ви можете переглянути, подивитися. Це, в принципі, найбюджетніший такий мікрофон, петличний мікрофон для запису відео, який підходить і для камер, і для смартфонів. І він набагато краще записує звук, ніж мікрофон, який є всередині смартфону чи будь-якої, в принципі, іншої камери. Навіть якщо це професійна камера, все одно там звук з камери буде, ну, такий не дуже. Такий так, щоб був, але, ну, використовувати його не треба. Я останнім часом, бачите, записую влог на цей мікрофон від фірми HyperX. Він в мене напряму пише в комп'ютер, але коли я є на вулиці, в більшості випадків я використовую цей вже такий мій давній мікрофон від фірми Rode. Оцей ролик про фільтри, які я записував, він був записаний саме на цей мікрофон, тому можете послухати. Він є металевий повністю. В принципі, по звуку ми поговорили, звук обов'язково має бути. Ви почуєте різницю, наприклад, між таким мікрофоном і між мікрофоном з вашої камери, бо звук насправді вирішує. Можливо, якщо щось, я ще підключу boya і покажу на своєму смартфоні з boya і так звичайно. Отож, які в нас сьогодні камери будуть розглядатися? Моя основна камера Lumix S п'ять із об'єктивом двадцять вісім міліметрів два і вісім, але тут діафрагма еф чотири зараз стоїть, тому ось така картинка виглядає, досить така м'яка, плавна, різка. Тут знімається зараз відео в чотири ка, десять біт. Це така стара камера від Canon. Стара, вона в мене більш колекційна, але вона робоча. І в мене також задалось питання, чи можуть такі старі камери, напівпрофесійні чи навіть професійні, ще знімати влог. Можливо, у вашого там тата завалялась така камера, чи можливо ви її знайшли на о ел ікс, чи десь інше, можете її купити. Чи є якийсь шанс в цієї камери ще знімати якісь влоги. Тому ми на неї спробуємо щось зазняти, подивитися, яка буде картинка з цієї камери. Така мильниця, це в принципі я її взяв для приколу. Ясно, що тут картинка буде дуже погано виглядати, але можемо подивитися, як така картинка з такої камери буде виглядати із якісним звуком. Я думаю, що в принципі шанс є на якісь початкові влоги на цю камеру, хоча, може, я перебільшую, треба буде потім подивитися по тестах. І два смартфони, це є Xiaomi Mi одинадцять і iPhone дванадцять, звичайний, не mini, не Pro, звичайний iPhone дванадцять. Тому два такі смартфони, Android і iOS. Подивимося, хто який з них краще знімає. Цей знімає iPhone, знімає чотири ка, цей знімає вісім ка, але будемо пробувати в чотири ка писати, бо, до речі, в цьому телефоні є дуже класно, що тут є лог режим, який набагато краще по кольорах буде працювати. Ну, подивимося, як він з iPhone порівняється.
Це зразу буде такий тест двох, айф... двох телефонів Android проти iPhone. Тому, в принципі, основна суть сьогоднішнього ролика – на що почати знімати ваш влог. Тому почнемо тестувати зараз перше із цієї камери. В принципі, ось так виглядає картинка із камери Canon, це із старої камери, яка тут збоку стояла. Зараз звук пишеться на мікрофон, на цей мікрофон від HyperX. А зараз ви чуєте звук, який запишеться на мікрофон, влаштований в самій камері. Добре, отак виглядає картинка. В принципі, побачили, виглядає досить непогано, на мою думку, як для камери, яка вже, скажімо, трохи застаріла. Так виглядає картинка на цю маленьку мильницю, якій вже не знаю, хто, хто скільки років, це моя перша камера. Е, виглядає, ну так, напевно, не найкраще, але досить непогано завдяки все-таки професійному світлу, за тому, що воно правильно виставлене. Звук пишеться на хороший мікрофон, тому також виглядає все досить-досить непогано, на мою думку. Але коли тільки починається звук з камери, тепер звук йде з камери, то все стає набагато-набагато гірше. Так виглядає картинка з iPhone дванадцять, досить непогана картинка, чітка, це чотири ка, звук пишеться на цей мікрофон, такий звук на самий смартфон. Навіть якщо це iPhone, мікрофон буде звучати набагато краще. Це звичайна камера без ніяких налаштувань, просто звичайна камера включив і вона записує. До речі, дуже багато блогерів, особливо на початках, багато популярних блогерів знімають і знімали до сих пір на свої айфони, смартфони. Навіть Сергій Притула, який має вже багато-багато тисяч підписників на YouTube каналі, він далі знімає всі майже свої ролики на свій смартфон. У себе на балконі він зробив гарно так всю цю локацію, ну він вже давно на ній не знімав, наскільки пам'ятаю. Але повністю ролик зняти на, на iPhone, я так розумію, що це iPhone або смартфон, це сто відсотків. Тому, в принципі, iPhone чи ваш смартфон — це може бути перша камера для вашого YouTube-блогу, і воно буде виглядати досить добре. Думаю, що найважливіше на YouTube це не є якість картинки. Я думаю, що це на третьому місці, але на першому місці це є контент, який ви даєте, і також звук, воно десь рівноцінно. Бо якщо у вас є дуже якісний і цікавий контент, але звук неякісний, то дивитися його точно не будуть, бо звук все псує. От зараз просто послухайте, як я говорю, коли це записується просто на ваш смартфон, воно звучить ну, не дуже добре. Ти включаєш це відео і зразу думаєш, якесь аматорство. Тому звук і якість контенту – це є перш за все. Тоді вже на третьому місці, на мою думку, це є якість картинки, і монтаж і так далі. І тепер в самому кінці смартфон Xiaomi Mi одинадцять. Це звичайна камера, ніяких налаштувань. Звичайно, зайшов відео, натиснув запис, і ось воно записує ось так. Кольори, автофокус. В принципі, отак воно виглядає. Зараз ще включу вісім ка. Зараз є вісім ка, картинка стала трошки ширшою, все-таки нема цього кропу більшого. Тому також, коли я хотів зняти якісне відео, але щоб було широко, я використовував вісім ка, щоб не включати ширококутну камеру, яка, в принципі, по якості є, ну, не дуже. Тому ось так виглядає вісім ка, досить, напевно, детально, можна кропити, ще раз кропити, ще раз кропити, і виглядатиме все досить цікаво і гарно. Зразу скажу про вісім ка дуже коротко. вісім ка монтувати на смартфоні нереально, програми просто вилітають і на комп'ютері монтувати дуже важко. Також починає комп'ютер глючити, прем'єр вилітати, тому, тому, тому це таке рішення для дуже рідкісних випадків. Ось так виглядає лок режим на камери Xiaomi на смартфоні. Це вже треба зайти в профі режим, натиснути в чотири ка і лок режим, і тоді воно буде так знімати. Тут вже йдуть ручні налаштування відеозапису, тому там є мінімальні I S O вистави, які можна було. Витримка одна п'ятдесята, тому там все гарно, плавно рухається. Виглядає картинка досить цікаво, досить якісно. Я зробив кольорну корекцію. Ось так виглядає картинка без кольорної корекції. Тобто лок режим, він такий трошки є сіріший, блідний. І для того, щоб ви якраз пізніше на постпродакшені могли трохи змінювати кольори. І ви бачите цю гарну насичену картинку. Ще також тест звуку мікрофону на Xiaomi. Це звук зараз з мікрофону HyperX. І тепер звук з мікрофону на е, телефоні Xiaomi. Давайте ще зробимо тест із мікрофоном від Boya. Ось зараз є звук із мікрофону HyperX, а тепер з мікрофону Boya. Давайте ще раз HyperX, один, два, раз, раз, два, три, смартфон Xiaomi. Тепер з мікрофону Boya. Boya B M один, здається, називається модель. Ось такий звук набагато краще, ніж смартфону, це сто відсотків. Ось такий ролик в нас вийшов. Думаю, в принципі, висновки ви можете зробити. Думаю, основний висновок від мене особисто, що все-таки камера, вона має свою долю різниці, картинка, як вона виглядає, але також багато що вирішує світло. Бо, наприклад, зараз вам покажу, як би виглядало це вся картинка без цього світла. Ось так би це все виглядало без світла, тому світло багато що вирішує. Правда, це світло я ззаді ще не забрав. Нехай буде, це просто настольна лампа моя на екрані. Тому світло дуже-дуже вирішує. Бачите, це зараз звичайне світло кімнатне, як воно виглядає. Тому світло набагато більше вирішує, ніж сама камера. Камера виглядає в всіх, всіх камерах, які ми сьогодні дивилися, всюди виглядала картинка досить хорошою, завдяки якраз доброму постановці світла. Про світло ми поговоримо в окремому ролиці. Спробуємо десь вияснити, як можна його поставити, яке світло краще купляти, чи можливо щось самому зробити. Якщо вам подобається ідея такого ролику, пишіть в це в коментарях, і ми обов'язково зробимо. Наберіть багато лайків, поставте, поширте цей ролик. Надію, що він буде корисний для багатьох початківців-блогерів, бо нам треба розвивати український YouTube. Бачив статистику, що від початку повномасштабного вторгнення не побільшало дуже сильно українських каналів, які би так сильно розвивались. Тому давайте збільшуємо їх, пробуйте щось знімати. Знімайте те, про що ви дуже добре знаєте, в чому ви розбираєте. Нам треба розвивати український YouTube, щоб глядач, щоб я, як також глядач Ютубу, хотів зайти в YouTube, щоб в мене не було вибору дивитися там російське чи українське, щоб в мене був вибір, що я хочу дивитися лише українське, і на будь-яку тематику, яка би мене тільки не цікавила, є ролики українською мовою. І це насправді дуже-дуже важливо. Тому десь старайтесь знімати, і цей ролик, надіюсь, вам допоможе розібратись в камерах, якщо у вас ще нема камери або у вас тільки смартфон, як на нього знімати. Важливі правила по зйомці на смартфон вже є в мене на каналі. Основне правило по зйомці на смартфон – це мати отаку тряпочку і протирати камеру, бо часто камера на смартфоні знімає досить непогано, але через пальці, якими ми бруднимо, картинка виглядає вже набагато гіршою. Тому не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, якщо вам ролик сподобався. Це був канал ЗНИМКА. Слава Україні! Всім па-па!